Доброго раночку, мої любі друзі, любі підписники та гості каналу. Сьогодні у нас вихідний день, неділя, вся інформаційна платформа радіє, тішиться з нагоди перемоги нашого українського боксера Олександра Усика. Він став абсолютним чемпіоном світу, і це не може тішити нас, українців, і не лише українців. Не збиралася знімати відео, але теж хотіла згадати у своєму випуску цю подію. Тому трішечки покажу вам своїх троянд, які починають квітнути, але починають квітнути недружньо. Ось першою заквітла троянда Дукат, другою ось так, ніби як масово, я рахую, заквітає троянда The Impressionist. Дуже гарна троянда з гарним ароматом. Я далі зніму відео про неї окреме. А зараз так трішки покажу, як вона виглядає в розпуску. Є ще багато пуп'янків, але така погода, мені здається, оці погодні качелі, вони є стресом для рослин. Якось нерівномірне квітування. Ось так я шпагатом підв'язую свої рослинки для того, щоб, ну не рослинки, свої троянди, для того, щоб вони трішки якби горизонталю їх. І деякі гілочки, які опускаються або тоненькі і погано тримаються, то я їх підв'язую шпагатом, щоб вони не звисали донизу. Ну, краса ж, друзі, якби ще можна було передати оцей аромат, дуже ароматна троянда, гарно розпускається. Цього року, можливо, із-за такої, ну, низької температури не так вигоряють квіточки. Ну, красуня.
Маю два кущі на цій арочці з одної і з іншої сторони. Тобто ця арочка буде колись обвита буде за імпресіоністом. Ще, друзі, ось так розкривається Мері Енн. Дуже довго розкривається, повільно. Такі особливі в неї пуп'янки. Чекаємо на повний розпуск. Гарненькі такі повні пуп'янки у Ешлі. Попереді була Ешлі Вайт, а тут Ешлі рожева. Теж у неї такі гарні пуп'янки, міцні. Друзі, в мене ще є троянда Вувузела Меджик. Погляньте на цей пуп'янок. Ну, для порівняння поставлю свій палець, щоб побачити саму величину пуп'янка. Це осіння посадка цього кущику, але кущик дуже мене тішить. Трішки покажу, що в мене починає розкриватися на клумбі. Ось вербаскум. Це польова рослинка, яку я приручила, висадила в себе з насіння. І мені він подобається. Починає квітувати. Біля нього гібридна рослинка ротиків садових, рожева. Насіння вона не дає, але кущик минулого року виростила з насіння, і він перезимував і добре ось зберігся, і буде квітувати рожевим кольором. Теж дуже повільно розкривається троянда ювілей принца де Монако. Цього року я помітила, що колір у ювілея принца де Монако більше насичений. Минулого року він був блідий, а цього року Знову ж, можливо, із-за отаких низьких температур або качелів, ну, якийсь відтінок змінився, і він такий є більш темнішим. Минулого року був світлішим. Тут у мене зростає два кущики близько один до одного, і тому кущ ніби виглядає одним, але їх тут два, ну так вийшло у мене, і він такий широкий кущ, виглядає широким кущем. Ну тут їх два. Дуже гарно розкриваються такі оці амбре. Амбре, колір амбре. Серединка світліша, біла, а кінчики троянди ось такі малинові, мабуть. Дуже багато пуп'янків має троянда лампіон. Інколи я так помічаю, що новачки, люди, які не дуже обізнані в сортах троянд, запитують, що ви їм робите, чим ви їх піддобрюєте, що вони у вас так квітують. Ну, я хочу сказати, що це такі сорти. Зараз, раніше колись ми від початку там або на базарах більше зустрічали продаж чайно-гібридних троянд, які не так насичено квітують. А зараз різні сорти. От флорибунди, в них вони як віничками чи пучечками квітують по декілька пуп'янків, навіть десятками пуп'янків є на гілочках, на флорибундах. Шраби теж гарно квітують. Тобто розділяються троянди, ось такі сорти різні ведуть себе по-різному. І тому треба знайомитися потрібно з цими сортами і вже підбирати десь, хто розповідає, хто знайомить із сортами, треба знайомитися і підбирати для себе такий сорт, який квітує постійно, який довго тримає квітку. Є такі троянди, які довго тримають квітку. Не всі ми народжуємося ученими, поступово треба вивчати їх. Що ми і робимо разом з вами? Ось Сінко де Мая, і побачила, що вже з'явився коник-стрибунець.
Починає, друзі, квітувати моя Red Perfume, витка троянда, яка дійсно дуже ароматна, велика квіточка, навіть не знаю, передає телефон трішечки яскравіше, як насправді. Великий такий ось пуп'янок. Троянда лише починає квітувати. Ось там під самим верхом найбільше квіточок. Теж цього року, мені здається, не теж, а цього року мені здається, що вона заклала менше пуп'янків. А взагалі побачимо. Дуже тішить котяча м'ята, розквітла гвоздичка, така симпатична, але все-таки вона повинна солірувати <laughs> десь на клумбі, тому що будь-яке близьке сусідство її змінює її форму куща, і він починає розвалюватися і знаходити собі такий свій простір. Тобто кущик виглядає некомпактно, тому що і з тої сторони близько кущик троянди, і з другої сторони близько. Тому треба підбирати таке сусідство, щоб не було сусідів. От краще якось або щось низьке почвопокровне було близесенько, або взагалі якийсь такий простір і мульчування корою було б дуже гарно. На мою думку, звичайно. Починають розкриватися квіточки троянди, теж флорибунда, це Easy Das East. Вона, сама троянда є більш помаранчевою, але коли, це вже потім, коли розкриються всі квіти, але ось це розкриття пуп'янку на початковій стадії, ось така, дуже така яскраво червона, ала така квіточка.
Довго розкривається. У мене маю два кущики цієї троянди. Ось так вони виглядають. Пуп'янків дуже багато. Це теж такий сорт. Флорибунди взагалі вони багаті на пуп'янки. Зараз підійшла до троянди Сола. Ось одна квіточка тільки розквітнула, але ось дуже багато є на гілочках пуп'янків, і тому квітування буде попереду. Щось я розумію, що сьогодні відео не буде коротеньким. Тут Хайді Клюм, два кущики пересаджені в мене. Теж дуже довго відкриває квіточку, повільно і ну, чекаємо. Повільне розкриття — це ж теж плюс для квіточки. Ну, це красуня теж з найперших заквітувала, це ґрунтопокрівна трояндочка Little Artist. Тут маю одну троянду, одну квіточку троянди Ауй. Дуже цікавий сорт. Цього року помічаю, що квітка стала більша. Минулого року вони були не такі великі, дрібніші, можливо, тому що ще не всі розквітли. Ось квітування попереду. Але перша квіточка, вона виглядає більшою за минулорічні. Минулого року то було перше квітування, нагадаю ще раз, а цього року це вона вже в мене другий рік посадки. Ось тут Ангела номер 2 теж починає розкривати свої квіточки. Тут у мене новенькі закладені троянди японської селекції, але ще лише, лише, лише починають, тому далі покажу.
Ну і не можу не показати свою трояндочку, англійську трояндочку. Це Winchester Cathedral. Дивіться, на одному кущику ось такі є квіти білого кольору і квіти рожевого кольору. Це взагалі троянда, яка може бути половинка квітки може бути білої, половинка рожевої, одна квітка рожева, інша біла, в смужечку, <laughs> в крапинку. Ну, такий має цікаву особливість ця троянда. Теж, бачите, багато пуп'янків на ній є. От тут ось рожевий пуп'яночок, далі йде біленький пуп'яночок. Ну, ось так вона себе виглядає. Теж я цю троянду пересадила з тої діляночки біля будинку. Вирішила, що тут в мене будуть такі англічанки рости. Тут Фальстаф, тут Вінчестер Кафедрал, а тут Янг Люсідас. Як же він шикарно пахне. Ще квіточка не відкрита, а ми вже <laughs> його тут обнюхуємо, <laughs> винюхуємо. Французька сукня ледь-ледь розкриває свою квіточку свою. Ну і підійшла до своєї півонії, красуні. Така біла півонія, я від початку її забула поставити опору, і кущик трішки неправильно почав формувати себе. Квіточки <clears throat> почали схилятися, викривлятися. Вже потім я їх підв'язала, трішечки зв'язала докупи. Але ось так такі гарні великі квіти не можуть не тішити. Ось моя рука, боже, флора і фауна перевершує себе. Такі звуки я слухаю такі звуки села. Я уявляю, як воно буде вам потім, тому що не маю мікрофона, а знімаю без нього.
Ой, красунька. Ще раз покажу свою троянду Прікс Редут. Гляньте, скільки тут пуп'янків. Прям такі китиці з пуп'янків, але ще не квітує. Ось дуже багато пуп'янків. Чекаємо на квітування. Зараз зайду з іншої сторони і покажу вам. Квітує мій піретрум, ромашечки, але так як вони знаходяться у мене в тіні під шовковицею, у нас це шовковиця, у кожного по-різному її називають, я так зрозуміла. І тому що піретрум зростає під шовковицю, і він у мене трішки видовжений, і квіти, кущик розпадається. Взагалі дуже гарні квіточки, дуже такі і кольори, такі блідорожеві, і ніжно-рожеві, і рожеві, і ось такі, ну, нема, темно-рожеві. Тут, друзі, стоять моя визитівка, <laughs> троянда-визитівка, я так рахую. Леонардо да Вінчі, вся в пуп'янках, теж дуже шикарний сорт. І ось такий здоровенний ірис з рюшиками такого фіолетового кольору, ніби камера передає, дуже гарний. Далі в мене іриси ще квітують, але вже багато таких, яких відквітли. І зробила пост, опублікувала пост в групі Рози Тур. Задала питання дівчатам, хто це у мене. Все ж таки мені відповіли, що це, більшість відповіла, що це троянда Абрахам Дербі. Не схожа вона на Jubilee Celebration, тому що в Jubilee там інша квіточка. Ще був такий варіант, що це може бути Вільям Моріс. Я теж подивилася, вони дуже схожі. Вільям Моріс і Абрахам Дербі дуже схожі. Ось так відквітає він. Ось така квіточка. Аромат стоїть дуже приємний. Ось так. Такий бутон там великий, пуп'янки. Все-таки більше схожа на Абрахам. Ну, ще досконало вивчу Вільям Моріс. Можливо, все-таки це Вільям. Ну і на закінчення покажу свій такий вже якби популярний чи знаменитий клематис, який цього року не так мене потішив, як минулого. Квіточок дуже мало заклалося, можливо, тому що оці погодні качелі, то була тепла погода, потім холодно дуже стало і щось тут не те відбувається. Мені щось підказує серце, що може пізніше закластися отут бутонізація на оцих молоденьких стеблах вверху. От перші квіти заклались минулого року, оце як з північної, так і з південної сторони квіти було всипано квітами. Цього року не наблюдаю я такої картини, як минулого. Все роблю так, як все робилось так, як минулого року. Нічого особливого, але от лише восени, в вересні, я поливаю настаюю попіль і типу як монокалійну даю під підживку для зав'язування бутонів. Так же ж само я і минулого року зробила, але щось, бачите, щось в природі не то. Ну, віримо в краще. Дякуємо нашому українцю Олександру Усику за його перемогу. Ми всі українці тішимось з цього. Вітаю всіх українців з цією подією. Дякуємо нашим славним хлопцям за те, що нас Оберігають, захищають наші янголи ЗСУ. Божої опіки вам і захисту. До зустрічі, друзі!